Ви знали, що учасники бойових дій можуть отримати землю безкоштовно? Але, як завжди, не все так просто. Давайте розберемося з нормативною базою цього питання. На першому плані Земельний кодекс України та закон про статус ветеранів війни. Наші герої можуть отримати земельні ділянки для житлового будівництва, садівництва або городництва. Наприклад, максимально для садівництва 0,12 гектара, а для ведення селянського господарства до 2 гектарів. Але як отримати цю землю? Ветерани повинні подати клопотання до відповідного органу влади. Це визначено статтею 122 Земельного кодексу. Що потрібно зазначити в клопотанні? Цільове призначення ділянки та надати графічні матеріали. І це все максимально має бути розглянуто протягом одного місяця. Єдина зараз проблема – це відсутній доступ до реєстру вільних ділянок, а тому обрати для себе зручну землю майже неможливо. І для заяви треба подати проект землеустрою, що також складно. До речі, якщо бажаєте отримати 2 гектари для сільського господарства, додатково треба надати документ про наявність аграрної освіти або досвіду в сільському господарстві. В період АТО велика кількість учасників бойових дій дійсно отримувала ділянки, які потім, як правило, передавалися в оренду великим господарствам. Клієнтів, які б отримали ділянки вже після 2022 року, в нас ще не було. Напишіть в коментарі, чи вдалося вам отримати землю після 2022 року.